Вітаємо вас в ефірі. Програма «Влада і громада». Дозвольте вам представити нашого сьогоднішнього гостя. Це народний депутат України Віталій Ілляшенко. Віталію, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, радий вас бачити.
Віталію, власне, закінчується депутатська каденція. Ви встигли побути народним депутатом, встигли зробити багато доброго, хорошого. Давайте почнемо з цього. Що вдалося зробити?
Так, дійсно, за 6 місяців роботи отримав великий досвід, звернення, депутатські запити, законопроекти, тобто напрацьована вже певна база. Був свідком прийняття важливих законів для країни, так як підписання угоди про асоціацію, антикорупційне бюро, розформування фракції Комуністичної партії, закон про очищення влади, спроба змінити виборче законодавство. І, звичайно, залишилось декілька напрацювань, які вже доведеться у восьму каденцію передавати депутатам.
Скажіть, будь ласка, тепер аналогічне питання, а що не встигли зробити? Що не вдалося? Що, можливо, не вистачило часу чи політичної волі?
Ну, власне, ті законопроекти, які я подавав, вони потребують довготривалого розгляду в комітетах і вже після цього можуть виноситися в порядок денний.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що серпень, вересень, жовтень у нас були сесії фактично одноденні. Порядок денний стосувався здебільшого виборів, ситуації на Донбасі, особливий статус на Донбасі. І зараз, до речі, є така все ж таки ініціатива оцей закон про особливий статус на Донбасі скасувати, оскільки його прийняття, воно було в рамках домовленостей Мінського протоколу, воно передбачало особливу роботу місцевого самоврядування, децентралізацію фінансів в тому регіоні.
Угу.
І ті проведені фейкові вибори 2 листопада ЛНРівцями і ДНРівцями, вони якраз знівелювали напрацювання президента.
Я так думаю, що вони спеціально відбулися для того, щоб, власне, зламати оцю таку мирну схему і продовжувати оцю конфронтацію, тому що комусь, мабуть, це вигідно. Не будемо говорити кому. Віталію, скажіть, будь ласка, новий парламент, певна річ, ви оцінюєте його потенціал, власне, теж обговорюєте, можливо, якісь перспективи нової Верховної Ради. Поділіться, будь ласка, думками з нашими телеглядачами, яким ви його бачите?
Ну, в першу чергу, дійсно є що порівнювати. Минулий парламент, комуністи і регіони, промосковський блок складав 43% і взагалі була більшість із майже 250 депутатів. В цей парламент лише від опозиційного блоку там 9% депутатів попало, декілька самовисуванців. Тобто хороша ознака, що проукраїнські, проєвропейські сили перемогли. Особливо блок Петра Порошенка, Народний фронт, тобто разом мають більше 45% підтримки виборців, і це говорить про саме налаштування українського народу на роботу прем'єр-міністра і президента спільно. Парламент досить різноманітний, там, звичайно, є нові партії, вихідці з громадського сектору, несподіванки. Для них це перший досвід буде, і дай Бог, щоб вони його використали з розумом, приймали правильні закони, не псувалися як політики, коли туди потрапляли. Ну і, власне, хотілося, щоб оця нова коаліція, яка зараз створюється, Європейська Україна за реформи, вона змогла підібрати прозоро, відкрито всіх міністрів. Тобто це зараз сама головна ознака, тому що нам разом з тим потрібно також трішки підправити ті скорі рішення, які були прийняті після Майдану. Сама Рада, звичайно, дай Бог, щоб вона пропрацювала 5 років, а не 2-3, бо ми бачимо, що в країні зараз досить нестабільна ситуація. Ми чули заяву комбатів, які зайшли в Раду, що вони там не пустять представників опозиційного блоку, що буде, тобто, певна конфронтація. Є перші важливі кроки, які там Рада повинна прийняти. Бюджет, скасувати статус закону про особливий статус Донбасу, вдосконалити виборче законодавство, виконати вимогу Майдану, далі проводити люстрацію, провести перевибори всі місцеві по всій території країни, тому що в Луганській і Донецькій області взагалі самоврядування немає. Там фактично депутати обласної ради зникли в невідомому напрямку.
Роботи багато, певна річ. Скажіть, будь ласка, Віталій, от зараз весь народ спостерігає за цим процесом формування нової коаліції, і є певні занепокоєння щодо того, що, як, власне, вже в історії неодноразово ми могли спостерігати, два українці, три гетьмани, ну, ви розумієте, про що я говорю, що люди якось не можуть поділити оту булаву. Чи є у вас, скажімо так, такі оптимістичні думки стосовно того, що нарешті наші політики перед смертельною загрозою для держави можуть свої амбіції, власне, якось так трошки принизити і, власне, домовитися і думати, йти одним, дійсно одним великим фронтом за європейську Україну, боротися без жодних суперечок? Як ви вважаєте, можливо таке?
Судячи з того, що зараз відбувається, ми можемо звернути увагу на те, що у створенні коаліції беруть участь всі проєвропейські сили. І Блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і Самопоміч, і навіть Радикальна партія, і Батьківщина. Тобто всі зацікавлені сили, які можуть більше 300 депутатів скласти.
Власне, другий момент, на який я звернув увагу, це український народ налаштований на якраз парламентську президентську форму правління, і вони проти одноосібного там управління державою президентом, так як це було. Тобто вони і президента підтримують, і Кабінет міністрів, і уряд підтримують. Тобто створені такі, скажімо так, баланс рівномірний, який дозволить правильно розбудовувати країну. Якщо ми, звичайно, врахуємо досвід попередньої революції, помаранчевої, досвід того, як тоді створювалась коаліція, як тоді продемократичні сили між собою працювали, і не посваримось, то все вдасться. Тільки в нас для цього, по-перше, замало часу, по-друге, складна зима, і по-третє, неочікувана, непередбачувана загроза на Сході.
Знаєте, от загроза на Сході, вона, власне, заважає країні рухатися вперед, це однозначно. І, власне, чим закінчиться це протистояння, мені здається, зараз ніхто не може відповісти. Але, на вашу думку, які фактори ще треба врахувати для того, щоб країна поволі почала нарешті вставати з колін і рухатися вперед? Тому що от особливо пересічні мешканці, пересічні українці зараз дуже-дуже добре відчули, що життя погіршилося. Власне, от що потрібно зробити для того, щоб ми якось більш оптимістично дивилися в майбутнє?
Поки ми можемо визнати те, що за 23 роки у нас повільно проводяться реформи.
Угу.
І я пам'ятаю адміністративно-територіальну реформу Безсмертного, яку він після обрання президента намагався впровадити, навіть вона не реалізувалась. Є в президента програма 2020, є 13 реформ, і спільно із іншими політичними силами буде все ж таки зроблено крок для реалізації цих швидких реформ.
Угу. Угу.
Як на рівні місцевого самоврядування, так і на рівні там децентралізації влади, децентралізації фінансів, децентралізації цієї податкової системи, децентралізації, тобто скорочення державного апарату, тому що він, тобто, і, по-перше, і роздутий, і, по-друге, взагалі багато таких структурних підрозділів в державі виконавчих органів влади потрібно скасовувати, створювати нові. Треба брати приклад Грузії, яка швидко за 4 роки змогла провести ті свої реформи в маленькій країні. Без цього ми вперед не зможемо рушити, особливо з врахуванням довготривалого шляху від угоди про асоціацію до кандидата в члени ЄС.
Ну, власне, зараз уже важко буде списувати всі прорахунки на п'яту колону, тому що ви вже сказали, що і комуністів, і регіоналів, ну, так званих, в парламенті буде набагато менше, так? То тепер то все залежить, власне, від тих демократичних сил, які обрав народ з надією на те, що вони будуть рухати цю справу вперед. Як ви вважаєте? Чи, власне, окрім, скажімо так, парламентської більшості, ще потрібні якісь добра воля, ще якихось сил для того, щоб країна запрацювала, можна так сказати?
Звичайно, серед депутатського складу є 96 самовисуванців, і вони також відіграють важливу роль у розбудові держави.
Угу.
Колишні представники партії регіонів, я думаю, сидять і очікують провалу роботи демократичних сил, і вони сподіваються на свій реванш вже в найближчі роки.
Угу.
І нам потрібно, так як я вже сказав, не допустити помилок спільної роботи демократичних сил 2004, 2005, 2006, 2007 років, коли також були проведені дострокові парламентські вибори, і ми бачимо, до чого вони призвели.
Угу.
Універсал єдності, спільна робота різносторонніх партій, вона все ж таки привела до реваншу партії регіонів. І, власне, зараз хоч і є багатопартійність, але головне, щоб депутати між собою не посварилися за портфелі, в першу чергу.
Безперечно. Скажіть, будь ласка, от про портфелі. Власне, в депутатській, в парламентській залі в цьому скликанні не буде народного депутата Віталія Ляшенка, так? Власне, ви не будете народним депутатом. Чим збираєтеся зайнятися, які плани маєте і що очікувати черкащанам, скажімо так, від вашої небайдужої позиції?
Ну, в першу чергу, я радий, що набув великого досвіду політичної діяльності в області, особливо приймав участь у революційних подіях, проявив себе у боротьбі із попереднім губернатором Сергієм Тулубом. І, власне, прийшов вже зараз час проявити себе у органах виконавчої влади. Чи це буде центральні органи виконавчої влади, чи місцеві, буде видно, але я зараз передаю досвід своїм колегам з демократичних партій, які від Черкащини представлені в парламенті. Так само передаю роботу своїх громадських приймалень їм, передаю навіть ті законопроекти, які спільно напрацював, і продовжую саме розвиватися в цьому напрямку.
Угу.
Разом з тим, я думаю, що прийму участь у одному із напрямку реформ, які запланував провести президент.
Тобто від політики не збираєтеся відходити далеко, правда? Віталій, скажіть, будь ласка, от якщо говорити про вибори, ви досить активно брали участь в організації самої виборчої кампанії. Якщо говорити про вибори на Черкащині, я маю на увазі не, скажімо так, таку складову особистісну, а взагалі такий організаційний процес, і в тому числі і чесність, прозорість і так далі. Я б хотіла, щоб ви таку невеличку, невеликий підсумок підвели цьому процесу.
Можливо, навіть екскурс.
Так.
Власне, судячи з останніх результатів парламентських виборів на Черкащині, ми бачимо, що є частковий прогрес в голосуванні в мажоритарних округах за продемократичних кандидатів.
Угу.
Особливо перше, що нас цікавить, це те, щоб жоден з округів не був проблемним. Друге, щоб депутати представляли Черкащину і ми не втрачали року-два на різного роду перевибори. Другий момент, у нас виборчий округ, він досить специфічний і все одно виборці завжди забувають те, де був депутат, за що він голосував, які він погані речі робив, які хороші. І тому ми, можливо, бачимо неоднозначну картину, коли дехто із колишніх регіоналів також буде представлений в парламенті. Яку функцію ці депутати будуть там виконувати, наскільки вони будуть допомагати в розбудові Черкащини, це буде видно. Власне, Черкащина, як і кожний регіон, потребує повного перезавантаження влади, це проведення також всіх місцевих виборів, тому що в тій ж самій обласній раді близько 80% регіоналів перебуває. Це також я би не назвав позитивним фактором.
Ну і це не лише на Черкащині така ситуація.
Є багато нових політичних сил, і я впевнений, що якщо вони патріоти своєї справи, то прийшовши до влади на місцях, вони зможуть там повністю змінити ситуацію, тому що завжди повинна входити в політичний процес жива кров, молода, яка принаймні чогось хоче змінити. Є багато міст, які потребують обрання мерів. Наприклад, немає мера в місті Умань. Там потрібно, тобто, змінювати також політичну еліту. І от таким чином розвивати наш регіон. Депутати, народні мажоритарники, я думаю, з часом зможуть використовувати якийсь свій окремий фонд на рівні держави для того, щоб допомагати області. І ну, більш активніше представляти Черкащину із, ну, тобто безпосереднім місцем народження звідси при роботі в парламенті. Цей фактор, тобто, важливий. Другий фактор – це робота їхня в приймальнях, контакт з виборцями, той, який повинен бути щомісяця, він також важливий. Тобто не друкувати там тонни звітів за роботу перед кожними виборами, а от конкретно проводити роботу. Звичайно, в самому місті Черкаси, в обласному центрі, хоч і відбулось перезавантаження влади, але складно відбувається зміна взагалі політичних еліт. Я би навіть сказав би, вона не відбувається. І, можливо, якщо будуть у березні або в травні, або, можливо, знову осінню перевибори, то зовсім ми побачимо іншу таку політичну картину. Ну і найважливіший фактор, в яку б місцеву раду ти не йшов, потрібно завжди, щоб була з тобою надійна, вірна команда.
Команда.
Так, якщо це кандидат в мери, то в нього повинен бути хороший депутатський корпус. Тобто, тому що деякі політики приходять в депутати, навіть не знаючи навіщо.
Ясно, є такі. Віталію, а тепер трошки по процедурі, так би мовити. От скажіть, будь ласка, які подальші дії, подальші кроки? Тобто нинішня Верховна Рада, вона ще діє. Діє до якого моменту, як будуть розвиватися події далі, щоб народ розумів?
Орієнтовно 18 або 1 грудня, от в цей термін, ну, я би сказав, найближчий місяць повинна відбутися присяга депутатів восьмого скликання. Депутати набудуть своїх повноважень і буде заявлено про створення коаліції, тобто буде підписана спільна коаліційна угода.
Угу. Угу.
Це дасть можливість депутатському корпусу обрати новий кабінет міністрів.
Угу.
Його обрання, ймовірніше за все, слід очікувати от під новий рік орієнтовно.
Угу.
Власне, далі йде прийняття бюджету державного, знову ж таки, новою депутатською каденцією, голосування за важливі закони. До речі, зараз заявляють про депутатську недоторканність, чи буде на перву сесію порядку денного це питання поставлено, чи ні. Ось, і, власне, подальша вже робота над реформами. Тобто її потрібно починати вже, і весною їх потрібно завершувати.
Ну так, цей процес має мати якісь межі і відбуватися достатньо швидко. Цього вимагає і Європейський Союз, і, власне, народ України.
Так.
На завершення нашої розмови, можливо, є кілька слів побажань до черкащан, до людей, які, власне, підтримували вас, коли ви перебували у депутатській залі в якості депутата Верховної Ради. У вас є така можливість.
Я хотів би звернутися до виборців Черкащини, щоб і попросити їх завжди перед кожним депутатом, який представляє ваш мажоритарний округ, налагодити спільну роботу по вирішенні проблем територіальної громади. Зокрема, завжди запитувати про функціонування їхніх громадських приймалень, звертатися туди з приводу звернень, які у вас існують, і проводити спільні заходи з депутатом. Я маю на увазі правозахисні, культурні заходи і тому подібне. Звертайте увагу на роботу депутата за весь період і не помиляйтеся у своєму виборі під час наступних виборів. Також хотів подякувати черкащанам за ту допомогу, яку вони надають для наших бійців на сході України. Тобто наш патріотичний край завжди захищає територіальну цілісність України. І ми, як козацька, скажімо так, земля, повинні показувати приклад іншим. І бажаю черкащанам також всім самореалізації, достатку, роботи і все ж таки і майбутнього для України достойного.
Дякую, Віталію. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем програми «Влада і громада» був народний депутат України Віталій Ілляшенко. На все вам добре.